Літо – час канікул, відпусток та відпочинку. Кожному хочеться відволіктись від турбот, але разом з тим провести час із користю, хорошими, приємними спогадами. Юнацтво – вимоглива категорія користувачів бібліотеки. Все, що вона сприймає, обов'язково має бути компактно, змістовно, швидко, актуально і цікаво. В Гайворонській центральній районній бібліотеці відбулась бібліотусовка з юнацтвом, яка називалась «Інформаційно розважальний круїз». Захід був саме таким, як того потребує сучасне юнацтво. Містив багато корисної інформації, не зайняв багато часу, ну і, звичайно, був класним, за словами самих присутніх. Адже це тусовка, це була нова форма роботи. В одному заході вмістились кілька міні-заходів. Відділи бібліотеки були поділені на чотири сектори. В першому секторі, який називався «Галерея чудес», пройшла презентація семи чудес Гайворонщини, Кіровоградщини, України і світу. В другому секторі, який називався «Чай, кава, почитаємо», пройшов бібліошелест сторінками сучасних популярних книг, які дійсно варті уваги і є дуже популярними. Далі відбувся екскурс в історію кави. Під час показу відеороликів про каву пригощалися кавою. В третьому секторі, який називався «Оберіг власними руками», мова йшла про історію ляльки-мотанки, її значення як оберегу в домі. Для дівчат пройшов майстер-клас з виготовлення ляльки-травниці. Хлопці ж в той час ознайомилися з науково-популярними українськими інтернет-ресурсами. В четвертому секторі відбулася інтернет-мандрівка 2012. За допомогою відеороликів юнацтво познайомилось зі статистичними даними користувачів інтернету, переглянули відео «Що таке інтернет?», «Українська інтернет-революція». В кінці заходу хлопці й дівчата взяли участь у міні-фотосесії «Фотка на авку». Знімки робили в бібліотеці, в парку. Місце обиралось за бажанням хлопців і дівчат. Зроблені фото перемістили в Контакт, Однокласники та інші соціальні мережі. Всі учасники бібліотусовки мали можливість скористатись інтернетом безкоштовно. З практичного досвіду стало видно, що подібні методи проведення заходів ефективніші, форма проведення нова та близька до оптимального сприйняття сучасним юнацтвом. Рекомендовані книги одразу розібрали, юнаки й дівчата подякували за цікаво проведений час, хороші емоції та приємні враження.